Мене звати Valeria Dotsenko. І сьогодні я проведу тебе через цю медитацію. Знайди свій шлях і відкрий своє справжнє я. Це буде твій момент повного занурення в себе, момент ясності та спокою. Знайди зручне місце, де тобі ніхто не заважатиме. Сядь або лягай, закривай очі і зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Відпусти всі думки. Просто дозволь собі бути тут і зараз. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як з кожним видихом твоє тіло розслаблюється, а твій розум заспокоюється. Уяви, що ти стоїш перед великими дверима. Це двері у твоє майбутнє. Твоє справжнє я вже чекає на тебе за ними. Ти робиш крок вперед, штовхаєш двері і входиш у простір, де панує спокій, ясність і внутрішня гармонія. Перед тобою з'являється світло. Воно м'яке, тепле. Воно огортає тебе, наповнюючи відчуттям безпеки та довіри. Це світло – це твоя енергія, твоя душа, твоя сила.
Із цього світла виходить постать. Ти бачиш її. Це ти, але інша ти. Та, яка вже знайшла свій шлях, яка живе тим життям, про яке ти мрієш. Подивися на неї. Як вона виглядає? Який у неї вираз обличчя? Як вона рухається? Відчуваєш її впевненість, спокій, радість? Ти підходиш ближче і питаєш, що допомогло тобі знайти свій шлях? Що вона відповідає тобі? Що тобі потрібно змінити або зробити вже зараз? Вслухайся в її слова, вони важливі. Вони – це відповідь, яку ти так довго шукала. Тепер уяви, що ти і твоя майбутня версія стоїте навпроти одна одної. Вона простягає тобі руки, і ви об'єднуєтесь у потоці світла. Її енергія, її впевненість, її внутрішня ясність – все це переходить до тебе. Відчуй, як сила наповнює твоє серце, як ти стаєш легшою, впевненішою, спокійнішою. Зроби глибокий вдих і видих. Запам'ятай це відчуття. Ти можеш повертатися до нього у будь-який момент. А тепер повторюй ці слова за мною і вбирай їх енергію. Я знаю свій шлях і довіряю собі. Я заслуговую жити так, як хочу. Моє серце веде мене туди, де мені Я відпускаю страхи і дію впевнено. Я маю все необхідне для свого успіху. Я слухаю себе і своє серце, і воно завжди веде мене правильно. Я вибираю себе і своє життя. Запам'ятай ці слова. Вони будуть твоїм внутрішнім компасом на шляху до змін. Повертайся до цієї медитації щоразу, коли тобі потрібен ясний напрямок. А тепер, зберігаючи в собі це відчуття гармонії, ясності та внутрішньої сили, повільно почни повертатися в реальність. Відчуй своє тіло, зроби легкий рух пальцями, потягнися. І коли будеш готова, відкривай очі. Але збережи це відчуття. Відчуття ясності, сили і впевненості у собі. Нехай цей стан супроводжує тебе протягом усього дня.